Про таких кажуть, особливо небезпечний, і саме таким Георгія Янєва показували телебачення та слідство. Але сьогодні на телеекрані вперше в житті він грає сам себе, до цього лише актори.
Сюда привезли сразу, там уже сразу потащили меня в пыточную комнату.
І вперше за 15 років він їде Києвом не в автозаці.
Скажите, пожалуйста, а где ИВС находится? Райотдел ИВС? Изолятор временного содержания ИВС. На всякий случай. <laughs>
Хто випустив небезпечного злочинця, про якого розповідали? Тих, кого він вбив, і досі викопують у лісах Київщини. Понад 20 трупів і навіть смерть Георгія Гонгадзе, за однією з версій правоохоронців, була на його совісті.
Пыточная команда, которая меня захватила и привезла, значит, они меня пытали ровно 5 дней.
За 8 років слідства суд так і не зміг довести жодного кровавого епізоду, а він так і не визнав себе винним.
А старослужащих никого не осталось, чтобы поговорить.
Уже нема, всі молоді, так що.
Як з Георгія Янєва зробили образ одного з найжорстокіших злочинців 90-х в табу за тиждень, відверті зізнання, яма на подвір'ї та зустріч зі слідчим, який відправив його за грати.